Всім привіт! Сьогодні готуємо варення із груш на зиму. Значить, груш треба 3 кг. Груші у мене різні, і спілі, і дуже спілі, але саме головне, щоб не були м'ягенькі. Це зимній сорт. Такі твердуватенькі у мене. А взагалі з любих груш можна готувати, аби вони не були такі сильно переспівші. І так, тут 3 кг груш. Груші помили, порізали, почистили серцевинку і зараз починаємо різати, готувати до варення. І так, починаємо. Грушу ділимо спочатку пополам, потім цю половинку знов пополам, тобто на 4 частини. І так, груші наші підготовлені. В очищеному вигляді у мене 3 кг, тобто важила я вже в чистому вигляді груші. Тепер, коли ці всі дольки, що ми порізали, якщо вони невеликі, то ріжемо просто навпіл. Якщо вони дуже великі, то ріжемо на 3. Тобто десь приблизно по пів сантиметра, щоб долька була, для варення варити. Ось такими дольками нарізаємо всі груші. І отак кожну дольку я майже на 3 частини, тобто кожну четвертушку. Тепер підготовлені наші груші викладаємо в ту ємкість, яку ви будете варити. У мене каструлька з товстим дном. Мені дуже в ній як тут удобно варити варення. Тепер нарізаємо таким чином всі остальні груші. І так, порізали всі груші. Тепер на 1 кілограм іде 800 грамів цукру на груші. У нас 3 кілограми, значить, нам треба 2400 цукру. Але 2400 зараз ми всі не засипаємо, а десь приблизно кіло 800, кіло 700, отак висипаємо. Остачу ми цукру потім додамо при варці. І отак потрясти. І залишаємо на пару годин, щоб пустив сік. Пустили сік наші груші. Можна прикрити полотенечко, можна прикрити кастрюлю кришечкою. Залишаємо на пару годин. І так у нас пройшло 3 години, бо через 2 години я заглянула і там не було все так, як нам треба. Соку виділилось мало, то я дала ще годинку постояти. І так, подивимося зараз, що у нас вийшло. Ось скільки соку виділила наша груша. Тепер ми відправляємося до плити і ставимо кип'ятити. Поставили кип'ятити нашу грушу, но як тільки-тільки закипить, ми будемо додавати, якщо ви пам'ятаєте, у нас є залишок цукру, який ми залишали, бо сюди ми додали 1,8 кг, а треба взагалом 2400. І так чекаємо, щоб наша груша закипіла.
Груші наші закипіли. І зразу ж додаємо кипящі ці груші остачу нашого цукру. І тепер рівно 5 хвилин засікаємо, і нам треба перекип'ятити з цим цукром. Кришкою не накриваємо і стараємося часто наше варення не мішати, поки ці дольки м'якенькі, щоб ми їх не поламали. Отак він буде розставати, розставати, я буду так потрошечки типу, допомагати йому, підсувати. З цукром наше варення вже закипіло і прокипіло 5 хвилин. Тепер я виключаю плиту, варення наше залишаю до ранку, кришку не накриваємо, хай випаровується лишній пар, чекаємо до повного-повного охолодження. У мене це зараз вечір, і я зранку далі буду кип'ятити. Всім добрий ранок, ось наступив ранок. Наше варення простояло ніч, охололо повністю, навіть дуже холодне. Тепер включаємо газ і ставимо наше варення знову варити на плиту. І як тільки закипить, тепер ми з моменту закипання засікаємо 10 хвилин. Варимо це варення 10 хвилин другий раз. Прокипіло наше варення 10 хвилин, рівно 10 хвилин. Я виключаю газ. Кастрюльку повністю поставте десь так, щоб вона гарно-гарно охолола. Великий інтервал робіть між варінням варення. От, наприклад, я ранком і пізно-пізно вечором варю. Тобто цілий день у мене ця каструля стоїть до повного-повного охолодження, щоб навіть не було єлі-єлі тепле. І без кришки. Кришку ми не накриваємо. Я зараз винесу на вулицю і хай стоїть до пізнього-пізнього вечора. І потім уже будемо третій раз ставити на вогонь. Наступив вечір у нас. Каструля вже з варенням нашим дуже-дуже гарно охолола, що прямо вже така, що не то, що тепла, а дуже-дуже холодна. Включаємо газ. Ось. І ставимо тепер нашу кастрюльку. Тепер саме головне, щоб дуже гарно закипіло. Коли наше варення гарненько закипить, ось я показую, дивіться, які гарні вже дольки. Бачите, вони вже янтарного кольору в сиропі ці дольки. Бачите, я спеціально не мішаю ложкою, щоб нічого тут не поламати. І зараз, коли гарно-гарно, поки що воно таке шарідкувате, але гарненько воно зараз прокипить. І ми не будемо вже варити його довго. Ми зразу будемо його розкладати в баночки. Цим часом ми повинні ж підготувати кришечки. Берете кришечок стільки, скільки у вас там баночок, я от в кастрюльку викладаю. І такі звичайні кришки, і такі кришечки євро. У мене будуть всілякі. Складаю в сотейник От, і включаю чайник. Це для того, щоб потім свої кришечки залити кип'ятком і хвилин 10 простерилізую. І чекаю, щоб гарно закипіло варення. В чайнику вода закипіла, запарюю наші кришечки. Отак доверху, щоб покрила. І залишаю на хвилин 10, хай простерилізуються. Баночки я стерилізую в духовці. Баночки підготувала, помила, закладаю в духовочку, духовку включаю на 100 градусів і десь приблизно з того моменту, як лампочка потухне, це вже значить, духовка розігрілась до 100 градусів. І з того моменту, як у мене лампочка потухла, 10-15 хвилин максимум засікаю, і тоді вже будемо баночки розливати нашу грушу. Варення наше, дивіться, як гарненько закипіло. Довго я йому не дала покипіти, ще, може, максимум хвилин 10 воно в мене покипіло. Я підготувала вже баночки простерилізовані і не хочу сильно так мняти, щоб не нарушити структуру цієї дольки. Наливаємо. Зараз, понятно, воно рідке, оцей сиропчик, він рідкуватий. Але коли наша груша постоїть, добре-добре вихолоне, там, ну, неділю чи скільки постоїть, і ви відкриєте, побачите, воно буде з виду як рідкий мед. Тобто оця рідина, сироп, така вона за густотою буде янтарна, гарна, прозора і такої густоти, як медок буде. Наложили і кришечкою, як звичайно, у мене євро, і перевіряємо, чи ми гарненько закрутили. Перевіряємо таку баночку, кладемо на бік і крутимо. Якщо полотенечко залишається сухим, наша баночка закатана.
Так наші баночки виглядають уже закатані.
Наші баночки, коли закатали, бажано їх перевернути. Всі так баночки бажано перевернути. І як раніше ми всі накривали, укутували одіялом, чи полотенцем, чи якимось пледом. Ось так отак. І укутуємо чимось таким тепленьким. І так до ранку. У нас зараз вечір. І так вони будуть всю ніч стояти до ранку. І ранком я їх переверну обратно і заношу для зберігання у гараж. І все, і зимою смакувати. Смакуйте на здоров'я!